Чи бували ви колись взимку в зоопарку? Прикольно ж взимку? Я ні. І це був перший мій раз і в нашому Вінницькому Подільському зоопарку. Адже я знала, коли я в вересні знімала сюжет, у мене є повний огляд, будь ласка, там на 20 хвилин майже, про всіх звіряток, все, про всі нюанси. І мені сказали, що взимку тут дуже цікаво. Діткам вистави, подарунки, безкоштовний вхід малечі, дорослим 150, а малечі безкоштовно з 6 грудня по 7 січня. Чудова ж нагода, приходьте з сім'єю відпочивати. Але беріть обов'язково гостинці для звірят, овочі, фрукти для хижих, м'яско, рибку і так далі. Ось наша хатинка чарівника. Як тут класно. Спереду у нас алея зодіаків, далі атрибути казки 12 місяців і атрибут наступного року зміючка. Дуже файна ялинка патріотична, з вогниками, декорації тут прекрасні, є де вам фотографуватись, а якщо сніг, обов'язково йдіть туди.
До Миколая прийшли, давай.
Багато хвойних насаджень, і це неймовірно казковий вигляд має.
Іди до мене. Скільки тобі рочків?
6.
Ну, давай.
Святий Микола з небес на землю йде, до кожної дім Микола мов бджіл веде.
На день народження зазвичай.
Бажаєш.
А, ну перемоги, звісно.
Молодець.
Гарно так. Всім бажаю, Україні бажаю що?
Перемоги, щоб ми перемогли.
Молодець. У мене для тебе є подаруночок.
Угу.
О.
Вітя, дивись, що тут.
Сумочки. Візьми, це на ялиночку повішаєш і смаколик тобі.
Дякую.
Давай, ще сфотографуємося з тобою біля ялиночки, а потім піднімемося на другий поверх, подивимося мою спальню, де я живу.
Дякую.
Там є ліжечко, телефон. Добре, давай станемо біля ялиночки, сфотографуємося.
Ну, що скажете на рахунок цього чарівника, будиночка, як вам? Подивіться, що у нас на другому поверсі. Висять цілющі трави, яке ліжечко. Ось бачите, навіть військовий з дружиною прийшов і теж отримав подаруночок. І щоб чоловік він сміявся, як тішився. І це так приємно, що дорослі теж можуть дозволити собі казку, такі дитячі відчуття. Тому закликаю вас, дорослі теж, ви ж дивитесь мене, ну, дозволяйте собі такі маленькі дрібниці і діточок ведіть, будь ласка, в такі подібні заходи. І приступаємо до огляду звірів. От погляньте, як феєрично, казково взимку, засніжено, бо багато зелені, хвойних насаджень. Одразу з цим будиночком чарівника в нас починається секція гризунів і трошки екзотичних. Більше всіх вони мають вольєрчики закритого типу, з обігріванням і так далі. Дикобраз на вулиці, мабуть, так можна, але він завжди спить. І ось дивіться, красунчики, верблюди. Вони такі, до речі, комунікабельні, веселі, ніжні. <laughs> Ми їм давали їсти, вони так губками ніжно торкались.
Я так покайфувала біля цих верблюдів, хвилин 15 ми біля них стояли. Вони не плювали, все в порядку, бо восени, в вересні я знімала повний огляд, заглядуйте мене на хвилин 20 майже є огляд нашого Вінницького зоопарку, вони ховалися, бо було дуже спекотно.
Лемурчики скучають.
Ось лемурчик, як бачу, їсти є в кожних тваринок.
Їсти в них є.
Взимку можна погодувати лише рогатих, таких, що на відкритому просторі. А ще в ній ховаються, гріються, щоб було тепліше. Я вперше в зоопарку взимку, і взагалі в зоопарку я рідко буваю в нас в Вінниці, це вже другий раз за рік, а так, ну, а так раніше, крім Асканії Нової, ніде не була, в принципі. Так що, хто мене дивиться і має з чим порівняти, пишіть ваші враження, де ви були в зоопарках в Україні і які вам до вподоби.
Не підходь.
Ось ми приходимо до вольєрів з птахами, і тут перед цим є майданчик для діточок, так що їм є де перевести дух. Тут, звісно, мавпи дуже цікаві. <laughs> Селенчуки. <laughs> Прям з нами дрочився, прям такий серйозний пацан.
Ну, який сильний, бач.
Захищав свою територію. Дуже злився, що банан йому не попав, бо ми ж тримали в руках банана, але закриті взимку це все закрито, не доберешся до них, ми нічого не дьоргали, не відкривали. Бачите, злий гризе стіну, щоб вибратися з клітки, але таке. І ось нас дуже потішили пелікани. <laughs> Такі вони прикольні. Як бачите, у них є будиночок, у них тепленькі всі умови є, де ночувати. Вони на дворі не мерзнуть. Але моєму малому більше сподобались гуси. <laughs> Гуси були говоруни.
Все, хоче поговорити, бач.
І чорний лебідь, правда, один. Не знаю, хто він чи вона.
Гусак. Хай буде гусак, але чорний лебідь. А ось такі пелікани взимку. Нема риби, вибач. <laughs>
А в цьому вольєрчику були влітку восени єнотики. Як бачите, їх немає, сховали. Куні такі якісь трохи агресивні, особливо цей чорний, але їсти хочуть, те, що беруть їсти. От бачите, є такі декорації на території, де піднімають вам настрій.
Замерзло все.
Тут були рибки, черепашки. І одразу біля них є алея із вольєрами з типовими яскравими такими красивими кольоровими птахами. Тут десь біля 10 вольєрчиків різних видів птах, так що теж цікаво за ними поспостерігати. Далі ось улюблена локація, син тут завжди крутить штурвал. Як бачите, дітки підбігли, і вже почалися розборки, і хто швидше і так далі. І далі у нас починаються рогаті, копитні, веселі такі цікаві тваринки.
Вже все мокре, да?
Дуже багато вівць всяких різнопланових. Дивіться, яка крута чорна вівця ця з рогами цими, боже.
А на вулиці.
<laughs> <laughs> І приносьте їм їсточки. Не жалкуйте за старання, вподобайки, обов'язково підпишитесь, коментуйте. І приїжджайте, будь ласка, дивіться, ось раді цього, насправді, цього чарівника, будиночка, от атмосфери казки, я дитину привела в зоопарк. Ми наповнились кучою радісних емоцій. І вас запрошую, будь ласка, дозволяйте собі свято, радість, дива.